День, хотів розказати про автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року Volkswagen T шість, чотири В Д, коробка автомат. Я не буду розказувати про сам автомобіль, розкажу, що ми зробили всередині, як переобладнання. От тут сейф є під сидінням пасажира. Тут встановили додатково ще другу печку автономну, типу Webasto. Якщо покласти спинку оригінального дивана наперед, тут буде спальне місце розміром два на метр шістдесят. Якщо видвинути оригінальний е, ящик зверху кришку, то тут можна сидіти, там на фото є, як столик може бути. От. Там є додатковий бак для води на шістдесят п'ять літрів. Зараз я покажу, як він включається. От тут в розетку. От, там шланг іде. І натискаю зараз. От іде гаряча вода, яка підігрівається. Зараз покажу. Виключати можна тут чи тут. Управління цього бака — це заливна горловина, це датчик температури, можна виставити від там тридцяти до сімдесяти п'яти градусів. Тут показує напругу двох додаткових акумуляторів, які розташовані під цим диваном. Тут показує, скільки води в цьому баку. Оригінальні такі пластикові заглушки на цей диван. Освітлення зроблено. До речі, тут є чотири стільчика, палатка, шторка і підлога на цю палатку. Якщо палатку поставити на цю ляду, вона спеціально зроблена там на магнітах, то буде тут додаткове ще місце в палатці. два на два метри висотою, по-моєму, метр вісімдесят.
Кемперовські вікна, можна шторку робити, можна робити москітну сітку. Ось тут такий світильничок, поличка, стаканник. Світло включається, виключається бокове. двісті двадцять вольт, інвертор під диваном. Це показує, скільки напруга на акумуляторах. До речі, всі акумулятори з'єднуються. чотири акумулятори. От тут дванадцять вольт, U S B, різні зарядка для цього світильничка.